Сьогодні у випуску «Час пік». Прощання в Мукачеві. Містяни поховали загиблого героя Ярослава Бодячука.
Він пройшов чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік і зараз пішов. Всі сини були там, і він пішов, щоб віддати, як той, допомагати, чим зміг.
Боротьба зі сміттям. У Сваляві закликають дбати про чистоту.
Не смітить треба. Самим треба дивитись за порядком.
Пліч-опліч в Баранинській громаді. Територіальний тур загальнонаціональних змагань з футзалу провели у Великих Лазах.
Хто виграє, піде у третій етап, він буде сильніший. І ожидаємо найкращої гри від хлопців.
Навіть небо сьогодні плаче над Мукачевом. В останню путь провели ще одного героя України – Ярослава Бодячука. п'ятдесятисемирічний чоловік пішов захищати Україну заради загиблого на війні двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року сина. Його Василю було двадцять чотири роки.
Ще не встигло серце материнське зажити після втрати близького свого сина, який також героїчно почив, помер на захисті нашої рідної батьківщини, як ми в сьогоднішній день приносимо співчуття дружині, вдові, яка проважає свого чоловіка. Ще не встигло серце братів і сестер і рідних зажити після важкої втрати свого брата, воїна Василія, сина почившого воїна Ярослава, який був помічником пономарем у нашому храмі, який героїчно загинув у Маріуполі, як ми сьогодні бачимо. І друге, важка втрата, втрата рід батька.
Рік тому батько і сам вирішив піти на фронт. За словами жінки, як син, так і батько були природженими військовими.
Природжений військовий. Він пройшов Афган, він пройшов чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік і зараз пішов. Всі сини були там, і він пішов, щоб віддати, як той, допомагати, чим зміг. Він був танкіста. Ну, я добрий. Він дуже любив онуків, дітей. Він був веселий, любив гарно співати. От так і його сини так. Ну, я не знаю. Нам дуже буде важко без нього. Важко, бо в нас вже втрата одна в сім'ї є. Ну, зараз і батько з сином разом. Те, що він дуже мріяв. Він дуже мріяв побачити сина, і за те він так пішов. Він дуже сумував за сином.
Ярослав Бодячук помер двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року у зоні бойових дій. Чин похорону відбувся в кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Попрощатись з героєм зібрались рідні, друзі, побратими, небайдужі мукачівці.
Хороший, добрий, то сусід наш, царство йому небесне. І хлопці такі герої, в них вся сім'я дуже хороша.
Най з Богом спочивай.
Ярослав був дуже чуйною, доброю людиною, допомагав всім, завжди був усміхнений, завжди зміг пожартувати, дуже любив свою жінку і дуже любив своїх дітей. Був, на, на, ну, був, кажуть, на сто процентів сім'янином. Шкода. Кажуть, Бог забирає кращих.
У Ярослава залишилась дружина, донька та троє синів, двоє з яких також захищають Україну. Поховали героя у рідному Мукачеві. Вічна пам'ять герою, який віддав своє життя, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога.
На Закарпатті Ес Бе У ліквідувала чергову схему для ухилянтів. Протиправний механізм організував житель Мукачівського району. За гроші він пропонував військовозобов'язаним уникнути призову та втекти за кордон. Вартість такої послуги фігурант оцінив у шість з половиною тисяч доларів США з одного ухилянта.
У результаті комплексних заходів правоохоронці затримали організатора схеми під час спроби переправити за кордон двох призовників. Під час обшуків за місцем його проживання, серед іншого, правоохоронці виявили гроші, отримані внаслідок протиправної діяльності. Зловмиснику оголошено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин правопорушення, встановлюються інші особи, причетні до вчинення злочину.
Обійти митне законодавство не вдалося. Ділки намагалися приховати у вантажівці серед секонд-хенду партію новенького дитячого одягу. Майже тисячу сімсот штук новенького дитячого одягу, який везли з Євросоюзу в Україну під виглядом вживаних речей, вилучили на внутрішньому посту Мукачева Закарпатської митниці.
Посадові особи управління боротьби з контрабандою та порушення митних правил Закарпатської митниці здійснили ретельну перевірку вантажівки, в якій за товаросупровідними документами імпортувався вживаний одяг та додаткові речі до нього вагою п'ять тонн вартістю понад тисячу сімсот доларів. Відправником вантажу зазначався директор швейцарської місії одержувача мукачівський підприємець. Під час огляду вантажного відсіку серед вживаних речей митники виявили двадцять дві коробки з новими дитячими речами іноземного виробництва.
Як пояснив у письмовій формі керівник швейцарської місії, буцімто на складі помилково завантажили новий дитячий одяг. Але насправді у подібних випадках ділки надають під час митних формальностей фальшиві документи, аби завести новий товар в обхід декларування та оподаткування. Приховані від митного контролю новий одяг та речі для дітей вилучено до рішення суду. Їх приблизна вартість складає близько двохсот тисяч гривень.
Голова Закарпатської О В А Віктор Микита закликав забудовників і бізнес формувати житловий фонд і передавати квартири пораненим бійцям. У своєму зверненні очільник Закарпаття закликав представників бізнесу, підприємців, забудовників і громади краю об'єднатися, брати приклад з тих, хто вже допомагає, та формувати житловий фонд для героїв війни.
Для нас це обов'язок підтримати наших військових, ті, які отримали інвалідність або е, отримали певні вади здоров'я. І важливо для самого тилового регіону Закарпаття е, створювати всі умови для того, щоб тут працювала економіка, у нас були відповідні умови для бізнесу, і ми могли підтримати за рахунок цього наших військових. Передаємо е, житло для військового з третьої штурмової бригади, який, е, на жаль, отримав такі поранення і втратив кінцівку. Сьогодні його сім'я, він, дружина, двоє діток отримали двохкімнатну квартиру, яку надав ужгородський забудовник пан Баранюк, який сам добровільно погодився на такі дії і буде допомагати і надалі. Ця квартира знаходиться поруч з Бодочським парком. Квартира – це новий будинок, яка повністю забезпечена меблями, забезпечена всім необхідним, телевізор, все для життя. І тут знову ж таки я дякую Леоніду за те, що от він саме підійшов якісно до цього питання, і ми сьогодні передали квартиру, яка замебльована з усіма умовами, з усіма удобствами для того, щоб можна вже проживати в ній. Я закликаю і звертаюсь до представників будівельного бізнесу підтримувати наших військових. Це дуже важливо сьогодні, і для них це приклад того, що вони, відстоюючи нашу незалежність, борючись за наше майбутнє, наших дітей, розуміють, що до них є відношення, повага, і вони можуть розраховувати на підтримку.
Смертельна аварія сталася неподалік Виноградова. двадцятидев'ятирічний житель села Грушево Тячівського району, рухаючись на автомобілі «Мерседес-Бенц Спрінтер» в селі Руська Долина, наїхав на чоловіка, який перебував на проїжджій частині дороги. Від отриманих травм пішохід помер на місці аварії. Поліцейські провели освідування водія. За кермом чоловік перебував тверезий. Його транспортний засіб вилучили і помістили на арешт майданчик. Вночі житель хуського села Нанково почув тріскіт шиферу, вибіг на двір і побачив полум'я, яке охопило гараж із хлівом. Рятувати автомобіль із гаража було запізно, на нього вже обвалилося дерев'яне перекриття. Бійці Де Ес Ен Ес Хуста спрямували свої сили одразу в двох напрямках – на гасіння вогню і захист розташованого поруч житлового будинку. За півгодини їм вдалося повністю ліквідувати пожежу, полум'я знищило крівлю на площі п'ятдесят квадратних метрів, а також автомобіль Hyundai Santa Fe дві тисячі восьмого року випуску.
Патрулюючи вулицю Духновича в Мукачеві, поліцейські виявили жінку, яка, рухаючись на авто ВАЗ, порушила правила дорожнього руху. Під час спілкування з нею поліцейські виявили ознаки наркотичного сп'яніння, на що одразу запропонували пройти огляд на стан сп'яніння у лікаря-нарколога. Однак жінка відмовилась. На порушницю склали адмінматеріали.
Міська влада Сваляви закликає жителів прибирати за собою сміття і чагарники. Багато банерів, розклеєних майже в кожному куточку міста, наголошують: чисто не там, де не смітять, а там, де прибирають за собою. Самі ж містяни кажуть, що за чистотою вулиць намагаються стежити, однак результатом задоволені не всі.
Жах. Підіть за дома, подивіться. Вибирають понеділок, вівторок, середу. Вибирають і все. І жах. Ну, по вулицях ще вибирають, а за, за будинками, при оці будинки, що є, дуже важко вбирають.
Та вроді чисті вулиці, вроді, от дивіться, тут чистота, тут не там, де вбирають, а там, де не смітять, це є. Правильно? Ну є неадекватні, ви з ними нічого не зробите, правильно?
Не смітить треба. Самим треба дивитись за порядком. Тоді буде все добре. А так, хоч цілий батальйон тут буде слідом ходити, да підбирати за нами, то нічого не буде.
Що вбирають, а коли йду на роботу, то вбирають. Вулиці, все. Я думаю, що, що не є погано.
Кожен житель зобов'язаний тримати прилеглі території в чистоті, в іншому випадку може бути покараний згідно із законом України, стверджують у міській раді. Сміття у місті вивозять щодня. Ситуація порівняно з минулими роками кардинально різниться.
Відповідно до закону про Україну, якщо десь не прибрато, ми спочатку повідомляємо людей, попереджаємо, а потім вже з ними складаємо протоколи. У нас є комунальне підприємство, яке забирає сміття кожен день. Без разниці, святкові, не святкові, Новий рік, ми постійно все де забираємо. І стараємося, щоб до людей доносити, щоб вони сказали, щоб не викидали. Якщо якісь питання десь, що треба, вони повідомляють, повідомляють у комунал, що десь там назбирається або будівельний, або який, окремо за то комунал відвозить усе.
Особлива проблема зі сміттям актуальна для сіл довкола Сваляви. Жителі викидають сміття просто в річки або на їх берегах. Представники міської влади закликають не порушувати закон, а особливу увагу звернути на утилізацію пластику. Наразі розробляють сортувальну програму, яка буде спрямована на знищення відходів, що розкладаються сторіччями.
Палав дах літньої кухні в селі Великі Лази на Ужгородщині. Власники палаючого будинку взялись стримувати вогонь підручними засобами. Їм на заміну приїхали вогнеборці з середнього, які ліквідували пожежу на площі сорок квадратних метрів, таким чином захистивши майно сусідів. Імовірно, вогонь з'явився біля димаря і швидко поширився сіном, що знаходилось на горищі.
Біля Тиси затримали одинадцятьох чоловіків, з яких двох рятували з води, а один травмувався під парканом. Наряди відділу прикордонної служби Тячів Мукачівського загону припинили кілька спроб порушення річкової ділянки кордону з Румунією. Спершу військовослужбовці цього підрозділу поблизу Тиси виявили групу із семи чоловіків. На законні вимоги прикордонників зупинитися порушники кинулися навтьоки. П'ятеро з них стрибнули у воду. Зрозумівши, наскільки глибока і стрімка річка, троє одразу повернулися і спробували сховатися в чагарниках. Двох інших довелось рятувати прикордонникам. Ще двох знайшли за допомогою безпілотника. Затримані жителі Тернопільщини, Сумщини, Харківщини, Рівненської та Київської областей. Чоловіки зізналися, скористалися послугами переправників, яким кожен із них мав заплатити від чотирьох до восьми з половиною тисяч доларів США. Крім цієї групи, прикордонники відділу Тячів біля Тиси затримали трьох чоловіків, які жителі Кіровоградщини, Київщини та Харківщини. Усі троє самостійно проклали свій маршрут в Румунію через Тису. Ще один порушник кордону – киянин. На підході до річки травмувався під час спроби подолання загороджувального паркану. Закарпатські поліцейські проводять профілактичні рейди серед водіїв мототранспорту. Працівники секторів реагування патрульної поліції спілкуються з кермувальниками двоколісних транспортних засобів, нагадують вимоги правил дорожнього руху та заходів особистої безпеки. Також під час рейдів поліцейські перевіряють у водіїв мотоциклів реєстраційні документи на транспортні засоби. Окрема увага приділяється використанню ними шоломів і дотримання швидкісного режиму. Нагадаємо, керування мототранспортом дозволено з шістнадцятирічного віку за умови отримання водійського посвідчення.
Із команди ліцеїв до команди майстрів спорту. Саме про це проєкт «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Територіальний тур загальнонаціональних змагань з футзалу провели в Баранинській громаді. У футзальній грі зійшлись футзальні команди Великолазівського та Русько-Комарівського ліцеїв. Кожна з них показала високий рівень підготовки й жаги до перемоги.
Ми тренувалися, мені сподобалося. Я думаю, ми виграємо.
Я воротар. Е, Їмати м'яч, головне не давати забити в ворота. Тренуюся часто. Одинадцять, но, є- но старші є ще. І ще є старші. Так що це не повно.
Ігри проводять з чинними правилами гри в футзал м'ячем. На майданчику одночасно перебувають гравці, один з яких воротар, а кількість замін не обмежена.
Ну, дастаємо приз тим, хто більше заб'є голів, найпереможе сильніший. І будемо дивитися і судити чесно. Хто виграє, піде у третій етап, він буде сильніший.
І ожидаємо найкращої гри від хлопців. Ми їх готували, дуже чемні були, послушні, все виконували, надіємось на перемогу.
На другий етап змагань завітав заступник голови Закарпатської О В А Олександр Пацкан. Він привітав юних спортсменів з вирішальним етапом у громаді, побажав якомога більше виграшних матчів і яскравих голів.
Я вважаю, що дуже важливо, адже ми знаємо, що зараз іде широкомасштабна війна в Україні, і дуже добре, що наші діти займаються спортом, рухаються. І дуже важливо, що дорослі дають можливість їм не відчувати таку велику цей дисонанс, який зараз відбувається в Україні. І за ініціативи президента зараз відбуваються шкільні практично по всій Україні, і наші діточки мають змогу у спортзалах займатися там різними видами спорту, футбол, футзал, баскетбол, там гімнастика, різними такими е, видами спорту, які дають можливість їм е, рухатися і займатися спортом.
Першість вибороли господарі майданчику – учні Великолазівського ліцею. Вони обіграли суперників і завершили матч з рахунком десять два.